Вітання, дослідники минулого! Сьогодні ми перенесемося у Месопотамію, землю між двома річками – Тигром і Євфратом, де зародилися перші міста та писемність і де люди вірили у могутніх богів, що керували світом. Ви чули про Енліля, бога вітру та бурі, який колись навів на світ великий потоп? Люди Месопотамії вірили, що боги створили людство, але з часом люди стали занадто галасливими та неслухняними. Їхній шум заважав богам спати. Особливо розгнівався Енліль. Він вирішив знищити все людство, наславши на землю величезний потоп. Але один з богів, Енкі, що був доброзичливим до людей, попередив праведного Утнапіштіма. Енкі наказав йому збудувати величезний ковчег, взяти туди свою родину і по парі кожної тварини. Коли води потопу відступили, і Утнапіштім випустив голубку, а потім ворона, щоб знайти сушу, боги здивувалися, побачивши вцілілих. Енліль був спочатку розгніваний, але потім, вражений вірою та винахідливістю Утнапіштіма, дарував йому та його дружині безсмертя. Цей міф, схожий на багато інших історій про потоп, є одним з найдавніших записаних переказів людства і показує уявлення про гнів богів та важливість слухняності. До нових зустрічей у світі стародавніх історій!